Вітаю всіх! Сьогодні у мене очередной полив орхідеєк, і я добралася до моєї подвійної посадочки двох парфюмерок Дефюжин. Одна стандарт, інша метеликом. Як ви бачите, вони гарно ростуть, ростуть корінчики, ростуть листочки. Але я сьогодні обнаружила на одной із, я вже не пам'ятаю, яка з них хто, ну це вже й не важливо. От такі два листочки з центру однієї орхідейки. Я не знаю, що це буде. Чи то подвійна буде така розголуження центру орхідейки, чи то вона вирішила ще й дітку дати з центру. Ну, не знаю. Спочатку був той більший листочок, вроді би я нічого такого не замічала. Але сьогодні обнаружила от іще один листочок виліз. Ну, така буде медуза горгона. Ну що ж, за 2 роки, звісно, вони ще в мене не цвіли в домашніх умовах, але гарно наростили листову масу і кореневу. Як бачите, воно всередині в горщику корінчики. А я тут дивлюся, що там іще. Ой, щось іще зеленіє он під корінцями. Чи то, може, стовбур, чи то мені вже так все кажеться. Ну, я знаю, що вони полюбляють орхідейки ці діткуватися. Так що вже тут нічому можна і не дивуватися. От така, значить, у мене от така подвійна посадочка. Тьфу-тьфу-тьфу, поки прекрасно все росте. Так от, отаку знахідку сьогодні знайшла. Пишіть, що то може бути. Пишіть у коментарях. Будемо чекати надалі розвиток цієї орхідейки, що вона покаже. Отак от. Дякую за увагу.